Всім привіт! Ви на каналі Нічна Лють. І сьогодні будемо отаку розпаковку робити. У мене вже, я тут вже відкрила трохи. Зараз будемо дивитися. Отакий красавець у нас попався. Це у нас. Ні, квест, звісно. О, тату. Оце у нас тату. Подивимося і каталог. Так, я тату, барвисте та миле левеня. Якщо ти мене погладиш, моє серце наповниться радістю. І я буду муркотіти. Ну, як обично, ну, як обично. Я дуже люблю, коли мене розчісують. Так моє хутро стає ще красивішим. Це видно. Місяць народження квітень. О, я теж в квітні. Мої друзі Сера та Лоні. Понятненько. Ну що, отакий у нас котик, тату. Ех. Ось іще сестрі попався Рон. Дивіться, який прикольний котик. А брату попалась отака. Ну, підписуйтесь на канал. Всім пока!